Зараз ми заходимо в чергову частину і будемо просити витяг з ЄРДР, який обіцяли надати учора. Доброго дня. Я себе знімаю. Я вчора приходив, скажіть, будь ласка, ось мої документи. Зараз. Все фільмується, оскільки йде порушення Кримінально-процесуального кодексу, порушення 382 стаття, невиконання ухвали суду. Ось є ухвала суду, дивіться. Будь ласка. Ось мої документи. Ось мої документи. Будь ласка. Суд зобов'язав 2 тижні назад відкрити кримінальне провадження проти Лайтера Миколи Петровича, керівника Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Ми знаємо вашу всю ситуацію.
Да, будь ласка, я буду чекати. Здравствуйте. Я буду чекаю зараз витяг з ЄРДР, мені обіцяли сьогодні його надати.
А хто обіцяв?
Слідчі обіцяли.
А прізвище слідчого?
Прізвище слідчого вчора сказали, що у них усіх вихідні. Сказали, що Олександр Хмеляр сьогодні буде на роботі, це начальник убойного. І ну не він мав, ну це взагалі згідно ухвали суду повинні були поліцейські мені надати витяг з ЄРДР ще 2 тижні назад.
Це він вам має видати.
Мені без різниці, хто мені його винесе. Я тільки хочу отримати витяг з ЄРДР і все. Я можу там очікувати.
Можна ухвалу суду я зараз просто передам черговому, щоб викликав слідчого.
Ви передасте в якому контексті? Скопіюєте її, да?
Ні, не скопіюю, просто йому умовно передам, щоб він не вписав.
Умовно передасте? Будь ласка. Я просто не зрозумів, що значить умовно. Я думав, копію вам. Ви потім віддасте мені.
Я вам зараз це все віддаю.
Будь ласка. Все, я тоді очікую там, да? Можна? Дозволяєте?
Да, можна, там посидіти.
Да, дякую. Дякую. Доброго дня. Так, знову ж таки, сидимо, чекаємо. Чекаємо. Поки, да, прорекламую, я ще раз сказав, що є дуже крутий адвокат. Це Денис Павлович Безрученко. Я коли це відео викладу на Ютубі, я залишу його контакти. Він дуже професійний, тому раджу, якщо у вас є якісь проблемні ситуації. Тільки бажано, щоб ви писали йому на WhatsApp. Ну, бо він завантажений, на WhatsApp пишіть, я номер пізніше викладу. Так. Да-да, доброго дня.
Добрий день. Можна ваші документи? Я вас запишу, що ви відвідуєте.
А, я не відвідую, я чекаю. Ну добре, да, можна. Зараз документ.
Ви будете заходити?
А?
Будете заходити?
Ні, я чекаю тільки витяг з ЄРДР. Ну, запишіть, будь ласка.
Послі Юрій.
Я себе знімаю, вас я не знімаю.
Зрозумів.
Угу.
Послі Юрій.
Юрій Юрійович, заступник директора Вінницького НДКЦ, да. Так, знову ж таки, да, приєднуйтесь, максимально популяризуйте, поширюйте, оскільки це боротьба, ну, мається на увазі зараз, чому я тут знаходжусь, тому що це є етапом доказування приховування злочинів, а саме у контексті пришвидшення ідентифікації тіл загиблих.
А у вас там робоча адреса?
Робоча адреса Порика 8.
І керівник дав вказівку будь-яким методом здійснювати на мене пресинг, щоб я пішов з арени, а саме в контексті ідентифікації воїнів, зниклих безвісті. Але я вільна людина, на відміну від нього, я не тримаюся за крісла, я не боюсь. Я дію, да?
Якого слідчого ви?
А я чекаю, ну, мені без різниці якісь.
Нічого не пиши. Просто запиши людей, там не.
Так, да, тому зараз чекаємо і, відповідно, дивіться, була ухвала суду, в якій суд зобов'язав відкрити кримінальне провадження по 115 статті і 129, це замовне вбивство і погроза фізичною розправою зі сторони керівника Лайтера Миколи Петровича.
Не пікай.
Так ось. І, відповідно, ГУНП вже 2 тижні морозиться і не виконує ухвалу суду. Я вже такими кажу сучасними термінами, тому що мені це все остогидло вже, і я хочу, щоб справедливість дійсно була, і вона буде, я її доведу. І тому зараз чекаємо.
Ваші ще документи?
Так ось, і зобов'язані були відкрити, відповідно, по 382 статті Кримінального кодексу України, а саме невиконання ухвали суду, я ще цим не займався. Я знову ж таки надіюся на адекватність, на поміркованість, на чесність, на нормальне правосуддя, тому що я вірю, що у всіх у ГУНП є фахівці, круті фахівці, які знають свої закони. Просто я так собі теоретично допускаю, що є елементи залякування і такого, як це сказати, функціонального рабства, тому що бояться йти проти керівників по багатьом причинам.
Ваша робоча адреса?
Але коли це стосується життя інших людей, я гадаю, що нічого не повинно бути упередженим. І тому зараз очікую витяг з ЄРДР. Відсотків 99, я так собі прогнозую, що я його не отримую, але почекаємо. Ось просто, якщо не отримую, відповідно, далі справа піде в суд по 382 КК України. Тому зараз трошки буде скучно, бо ми чекаємо. А фіксую ж таки, знову ж таки, я пояснив чому, тому що тривають постійні переслідування. Працівники внутрішньої безпеки виконують роль, метафоричну роль сторожових псів, або, ну, як бачили Гаррі Поттер, можливо, я не пам'ятаю, як цього двохголового звали, що оберігав вхід до таємної кімнати. От, по суті, десь приблизно те ж саме. Перевищують повністю свої повноваження, здійснюють діяльність, яка не стосується правоохоронних органів і працівників поліції, тому що я не являюсь правоохоронним органом, працівником поліції, я цивільна особа, і Якби це були працівники поліції, або просто надіслали б мені на пошту, це один варіант. А так просто чекати біля дому, витрачати, по-перше, паливо, бюджетні кошти, ресурси на те, щоб мені вручити адмінпротокол, я рахую це, ну, абсурдом. Да. Але все ж таки, я ж кажу, надіюсь на нормальних, адекватних людей. І я вірю, що такі люди є. По Миколі Петровичу Лайтеру, керівнику Вінницького НДКЦ, також відкрила СБУ кримінальне провадження за фактом саботаж, що призводить до уповільнення експертиз ідентифікації родичів зниклих безвісті, який діяв напряму від керівництва експертної служби, а саме Кремчука Сергія Григоровича, Дубоноса Костянтина Валентиновича, який є в базі «Миротворець», та Абасова Руслана Гідаєдиновича. І усі вони надавали команди усні Миколі Петровичу, щоб він мене прибрав з роботи, і так буде краще працювати в цьому полі. Тобто я зачепив своїм, грубо кажучи, істинним емпатичним наміром полегшити життя родичів зниклих безвісті, які і так мають зараз дуже велику кількість проблем, переживань, які не можуть достойно поховати своїх синів, своїх доньок, і не можуть отримати кошти за те, що загинули їхні близькі родичі. І таким пасивним чином я, як патологоанатом, у мене є попередня робота, я вскрив такий посмертний чиряк невігластва і корумпованості, причому в усіх органах, і МВС, і прокуратури, і СБУ, і ДБР. Тому, ну, <clears throat> можете мене рахувати ким хочете. Я казав вже колись, що навіть якщо весь світ буде проти мене, мені все одно. В мене є мій моральний стержень, в мене є моральне... Да, ні?
Дивіться, по території обслуговування на Вишенському райвідділі ви можете забрати.
Ні, я тут хочу забрати.
То вони там знаходяться.
Хто знаходиться?
Дежурний сказав.
Ні, так у вас же є кримінальне провадження. Чи немає? Ну, воно ж відкрите, я ж можу його тут отримати.
Ну, я не можу сказати, так як мені сказали, так я вам кажу.
Дивіться, просто.
Тобто кримінальне провадження передало на розслідування до Вишенського, да, відділення поліції?
Ну, я так розумію, так. Да.
Ні, так треба, щоб точно знати, щоб ми зараз пусто не їздили.
Дивіться, так як нам сказали, що
Да. Я себе знімаю, просто щоб почули, але я вас не знімаю, да.
витяг з ЄРДР знаходиться на ВП номер 1 на Вишенському райвідділі.
Угу.
Тобто ви можете підійти туди, так само там сидять хлопці, як ми, вони викликають вам чергового слідчого, і він вам віддає витяг з ЄРДР. Ми тільки що спілкувалися з черговим, і він нам передав таку інформацію.
Угу. А це де знаходиться відділ цей?
За Пирогова 4, там, виходить, ззаді.
Пірогова 4Б, магазин «Ствол», якщо знаєте.
Так.
Угу.
Магазин «Ствол», райвідділ там є.
Так.
Вище пожар, вище пожар.
Пірогошти. І так от трішки вище, як раніше був паспортний стіл.
Все. І мені на що послати? Чи ви мені якусь, може, дасте якусь інформацію?
А, ні, там, ну, там посилатися нічого.
Все є, все відкрито, там я отримаю.
Просто ви приходите туди, кажете, що.
Я вас зрозумів, дуже вам дякую. Вибачте, я тисну вам руку, я нічого проти вас не маю абсолютно.
І все, я розумію вашу ситуацію.
Вибачте, будь ласка.
Все.
Друзі, сказали їхати у відділ поліції Вишенський і там отримати цей витяг з реєстру. Тому дякую, хто дивиться, дякую.
Той відео на.
Зараз подивимося, що буде. Пізніше включимось.